Доброго дня, вас вітає Грінвуд два. І так, у нас це перша черга, перша, друга секція, і у нас тут є цікаві приміщення, багатофункціональні. Десь площа цих приміщень біля сорока п'яти квадратів. Зараз покажу, що у нас тут. Тут у нас гаражний бокс. Зараз він поки що відкривається вручну через ключик, але взагалі-то ось цей привід його включає-виключає. Єдине, що його треба підключити до розетки, бо електрика ще не розведена, а от заведена вона ось там, бачите, та? Там, по-моєму, дріт три на десять. Що у нас тут є? Система опалення, лічильники всі є на холодну, гарячу, на опалення. Це у нас димовидалення від тих викидів, які від автомобіля є, щоб ви тут, не дай Боже, не угоріли. Це у нас система опалення, сюди опускається з холодною гарячою водою. Це сан-вузол, зараз трошечки підсвічу. А, так, дивіться, ага. Це підключення йде через сололіфт, тут йде каналізаційний стояк вище, ніж рівень підлоги, тому тут вам треба вгору викидати е, викиди, і це працює тільки з, за наявності електрики. В принципі, стандартного там якогось там блюетті е, вистачить чи якогось іншого акумулятора, але ну, нюанс такий є, його треба враховувати. Взагалі-то ця стінка не несуча, і то можна взагалі знести. Ви спитаєте, де можна зробити сан-вузол, його можна зробити ось тут. Це як кладовочка. Так, нагадуємо, тут у нас ще е, один радіатор. Тут так само є каналізація, холодна, гаряча, тут іде по підлозі, можна взяти. Чому? Тому що ми її ввели в кухню. Тут була кухня, це такий невеличкий закуточок, в якому ви можете щось складати, але в принципі цю стінку можна просто прибрати, вона не виконує ніякої там несучої функції, тому ви просто її прибираєте, збільшите цю кімнату, якщо вам не потрібен цей закуток. Холодна, гаряча, бачите, заведена. Це у нас вентиляція окремо сюди заведена. Це там пульти і все таке інше, що, скажімо так, це приміщення відокремлює від всіх інших, тому що тут, бачите, є такі системи оповіщення, включення, вимкнення автоматики, оповіщення про те, що спрацював порошок. Оце у нас і є система пожежогасіння порошкова. Тобто, в принципі, тут е, всі норми виконані як для реального паркінгу. Тобто тут це не є якийсь ерзац, коли хтось щось зробив, ворота поставив, сказав, задихніться тут. Для чого можна використовувати? Це може бути якесь приміщення двойного використання. Гостьова, наприклад, кімната і е, паркінг. А можливо, це може бути паркінг великий і кімната, де там чоловік може проводити великий об'єм часу, якісь, якусь майстерню собі зробить, або гральний клуб, або просто приміщення, в якому він зможе там сам проводити час, щоб йому ніхто не заважав. А можливо, це кабінет або такий робочий е, простір, в якому він собі спокійно вийшов з квартири, зайшов, бо він тут працює.
Тут можна все підключити, можна зробити міні-кухню, сан-вузол я показав як, і плюс автомобіль прямо під боком, ти взяв, вийшов, завівся і поїхав. От там у нас є заїзд до нашої території. Зараз покажу. Там вже ставимо ворота і туди буде виїзд. Ну, мабуть, все, що я хотів показати сьогодні по цьому приміщенню. Звертайтесь до відділу продажу. Цікаве приміщення, багатофункційне, з великими можливостями, з усіма мережами, які потрібні для нормального функціонування. До побачення!